Вже багато років отримують допомогу від фонду Дениса Парамонова та наших постійних партнерів компанії ес ем ка Груп Богодухів та Богодухівський район Харківської області. І це відчувають на собі і жителі Богодухова, і численні переселенці, котрі тут з'явились останнім часом. Сьогодні у Богодухові знаменна подія – відкриття нового спортзалу, звісно, за участі нашого фонду.
Хочу сказати, що в Богодухові завжди були гарні спортивні традиції, були чемпіони світу і зараз є. Були призери чемпіонатів Європи, призери Олімпійських ігор. Ці традиції будуть підтримуватись і завдяки благодійному фонду і особисто Денису Юсуповичу створилася така база. Це каже про те, що він бізнесмен, але бізнес соціально відповідальний. Він взяв на себе відповідальність, взяв на себе затрати для того, щоб майбутнє покоління, тобто ви, могли в достойних умовах тренуватись, досягати результатів. І тому я хочу висловити слова подяки вам за те, що ви допомагаєте нашій громаді, допомагаєте в Харківській області. І хай ця база буде найкращою в Україні. Всім перемоги і здоров'я!
Еще в детском возрасте, если ребенка не научишь заниматься спортом, не научишь усиленно тренироваться, не, не закалишь силу воли, выносливость, то дальше с него уже ничего не будет. Надо начинать с детей, конечно. Поэтому мы приоритетной целью взяли именно детское воспитание. Это у нас уже третий клуб, боксерский клуб в Харьковской области. Если это делать с перспективой, то это важно. То есть это оборудование не устареет там еще через десять лет. То есть здесь, здесь сделан задел на там, десятки лет. То есть надо сразу делать раз навсегда правильно, чтобы было функционально.